Діви, вітаю! Для вас прогноз на березень 2025 року. Прогноз носить загальний характер і вам не обов'язково він відіграється, програється для вас на всі 100%. За бажанням подивіться свій прогноз по асценденту. Як дізнатися власний асцендент, скористуйтеся Гуглом. І так, прогноз буде по чотирьом сферам. Перше – це загальна характеристика для дів на березень 2025 рік. І для нас це перша карта Рицарь жезлів. Будь ласка, будьте активними, будьте надактивними, будьте гіперактивними. Для вас цей місяць активність ваше все. От не просто думаємо, не просто емоціонуємо, фантазуємо, а діємо. Будь ласка, хочете отримати бажане, дійте. Без дій отримання бажаного ну, пролонгується в часі, і це навіть не про місяць. Так, тема фінансів, тема роботи. Діви, березень 25-го року. Угу. Тройка жезлів. У нас знову дії, дії, знову дії, знову, скажімо так, формат роботи, все, ну, скажімо, працюємо, працюємо, ставимо перед собою мету і впевнено працюємо на цю мету. Стосовно роботи буде, стосовно грошей буде, але треба, щоб грошики отримати, треба добре вкластися, попрацювати. Тема стосунків, будь ласка, для дів, березень 25-го року, рицарь Пентаклів. Угу. В вашому житті, в прямому сенсі цього слова, може з'явитися людина, особистість земельної стихії. Це в нас тілець, це в нас діва і це в нас козірог. От, ну, це пряма мова, скажімо так. Подивіться на навколишнє середовище, подивіться, хто там пливе в ваше життя. От, дайте шанс, бо стільки тут роботи, стільки тут активності, що можете цю бідосю і не побачити, бо такою от он може дуже скромненько пройти, і ніяк ви тут пронесетесь на своєму коні, от, і не побачите. Тому звертайте увагу на людей земельної стихії в вашому оточенні, особливо новеньких, бо взагалі-то вони такі доволі скромні. От.
Порада для дів. Порада для дів на 25 рік, березень. Старший аркан Шут. Порада. Не впустіть в своє життя щось нове. Впустіть. Все, що ваше нове, все ж нове, що буде йти в ваше життя, намагатися проникнути, просочитися, намагатися увійти в ваше життя, будь ласка, пускайте в своє життя це нове. Пригодиться, як то кажуть. От, можливо, це буде навіть дуже цікаво і впевнена, що навіть з неабияким результатом на майбутнє для вас. Впускайте в своє життя нове.